Всім привіт! Я Настя, і це відео буде про покупки з Ікеї для нашого дому. Ми переїхали у двокімнатну квартиру. Тут взагалі все було пусто спочатку, так навіть кришки на унітаз не було. Тому, звичайно, щоб переїхати, нам потрібно цю квартиру обставити. Але є одна покупка, яка не з Ікеї, а просто з супермаркету, я її покажу першою. Це такі гарнюсенькі стаканчики, я дуже такі хотіла вже давно. Ось так вони виглядають. Звичайно, нам потрібен був посуд. Ми вирішили все купувати у таких сіреньких кольорах, ну, щоб було гарно, нам подобається. Ми обрали вісім таких тарілок більш глибоких у сіренькому кольорі. Мені подобається. Ми взагалі любимо ось такі тарілки та просто звичайні, звичайні плоскі тарілки такого маленького діаметру двадцять сантиметрів. Ось такі гарнюські. Звичайно, чашечки в колір тарілок. Столові прибори. Тут двадцять чотири штуки в комплекті. Вони були е, майже там самі дешеві, але їх можна було потрогати, вони, ну, гарної якості. А ще я дуже хотіла купити е, мочалки для посуду, такі типу, е, як з Пінтересту, такі е, естетичні, гарні. В магазинах всі вони різнокольорові, мені це взагалі не подобається. Я довго їх шукала, і у Ікеї такі є. Я купила одразу чотири пачки. Вони такі гарні. Такі звичайні мочалки для посуду, але вони гарного кольору, такі сіро-білі. Ще я побачила перчатки. Ось такі звичайні, вони такі плотні, гарні перчатки. Підставки під гаряче, там були ще квадратні чи ні, прямокутні були ще, але такі звичайні круглі, я вважаю, вони дуже гарнесенькі.
Два ножа, один менший, другий трохи більший. Якщо знадобиться ще, то докупимо ще. Для зберігання продуктів у холодильнику. Я дуже хотіла так гарно зберігати продукти, тому обрала такі скляні чотири посудинки. Одні трохи менші, дві штуки, одні трохи більші. Дві кришки такі звичайні пластикові, вони підходять і на маленькі, і на великі. Зараз спробую. І такі кльові е- дерев'яні. Ведро у ванну кімнату, щоб викидувати, ну, туди, туди ці бумажні полотенця, чи як там вони називаються. Звичайне чорне таке відро. Коврик у ванну кімнату. Такий звичайний, сіренький, м'якенький. Тут він прорезинений, щоб вода не, щоб підлогу не робити мокрою. У ванну кімнату такі дві полички у душову, у душову, точніше. Вони звичайні, пластикові, тут на присосках, кутові штуки або прямокутні, ну, мені здається, вони більш трохи місця займають, тому а, обрала такі. Під мийку ми обрали таке велике відро. Це відро буде для пластику. Воно дуже реально велике. І в чому прикол? Воно йде з системою, яка встановлюється туди, вкручується якось там в кухню. Всім дякую за перегляд. Це була тільки перша частина наших покупок для дому. Звичайно, будуть ще. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, залишайте коментар, що вам найбільше з цього всього сподобалося. І побачимось в нових відео. Пока!